Знову летять додолу птахи у вишині, посеред хмар і грому, серед війни вогнів. Журно вони курличуть, крила здіймають ввись, в небі прощально пишуть: мамо, живий молись. Мама душею в небо лине удалечінь, як мені жить без тебе, любий синочку мій, сонечко і світанок, місяця круг ясний, більш не прийдеш на ганок, злинув небесний стрій. Чом так безжально доля вирішила за нас, нащо завдала болю? Не залікує час, в горі пройшло два роки, твій закінчився бій, тільки у згадках кроки, спогади наших мрій. Тільки у снах маленький, як ти прийшов в наш дім, як звеселив серденько, радісно стало в нім. Сином тебе назвали, квіткою, пташеням, як ми тебе кохали, ріс ти на радість нам. Мріяв військовим стати, в армію сам пішов і у морській піхоті сенс те життя знайшов. Та почалась проклята, люта страшна війна, стала порожня хата, смерть у наш двір прийшла. На обеліску дата, випалена вогнем, серце болить від втрати, більше все з кожним днем. В небо летять лелеки, лине тужливий спів. Жити без тебе пекло, пусткою став наш дім.